Привіт, з вами програма «Рандеву», і сьогодні наш гість – письменник Ігор Павлюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Ігор Павлюк – всесвітньо відомий письменник, родом із села Окорськ, що на Волині, науковець, лауреат Народної Шевченківської премії, всеукраїнських літературних відзнак, член Асоціації європейських письменників, отримав міжнародне визнання у Великобританії за книгу «Політ над Чорним морем», автор 35 книг, серед яких і філософський роман «Вирощування алмазів». Ви родом з Волині. Як це впливає взагалі на ваше життя, на вашу творчість, саме ця місцевість? Чи часто в нас буваєте?
Та часто. Український письменник і загалом письменник півжиття тратить на те, щоб вибратися із села до міста, просто кажучи, другу половину життя, щоб вернутися назад. От в мене вже друга половина життя настала, скоро 50, і я більше вже буваю на Волині транзитом між Києвом і Львовом, ніж, скажімо, у Києві, де я працюю в Інституті літератури, і у Львові, де викладаю в університеті Львівському, і де, власне, і живу. От, але все більше, все більше тут, на рідній Волині. От зараз їздив біля Торчина, там село Окорськ, де я народився. От вчора переплив озеро. <laughs> Перший раз в житті давно намірювався, а вчора взяв, встав зранку та й переплив. Тепер втомлений і щасливий. Оце прийшов на презентацію свого роману. Василь Симоненко. «Дід умер». От і все. Поховали старезного діда. Закопали навіки у землю святу. Він тепер вже не встане і ранком не піде із косою під гору круту. І не стане мантачкою тишу будити, задивлятися в небо, як гаснуть зірки. Лиш росою по нім буде плакати жито, і пливтимуть над ним непомітно віки. От і все. Поховали хорошу людину. Повернули навіки у лоно землі. Та невже ж помістились в тісну домовину всі турботи його, всі надії, жалі? Та невже ж то йому все віднині байдуже, чи світитиме сонце, чи ніч напливе? Біль у душу мою закрадається вужем, відчай груди мені розпанахує, рве. Я готовий повірити в Царство Небесне, Бо не хочу, щоб землю ішли без сліда безіменні, святі, незрівнянно чудесні, горді діти землі, вірні діти труда.
Який от, можливо, такий найяскравіший спогад дитинства вам пригадався? Чи є такі спогади саме з Волинню пов'язані?
Так це ж ото, власне, цілу книжку треба знову писати. Я вже почав писати мемуари собі, оформлювати всі враження дитинства і маю ідею написання казки. От, враження дитинства — це пісні, казки прабабусі Ганни і реальний ліс, куди мене прадід Герасим водив, тобто навчив мене любити ліс, а прабабуся і бабуся Таня навчили любити творчі, ну, тобто казки, прислів'я, приказки, літературу, те, що я вже зараз називаю. Тобто вірш – це пісня в ідеалі, тобто кожен вірш хоче стати піснею, а кожна проза – це казка практично. Ось. Так що я вже знову, взагалі в письменника всі враження, кольори, запахи, звуки, вони формуються до 5 років. Ось. І чим справжніший, так би мовити, письменник, чим раніше він того свідомий, тобто ці кольори, звуки, враження він і описує до 5-річного віку, коли ще дитину навіть не сповідають, власне, коли вона ще вважається ангельською душею. От коли зараз важко, коли оці світові різні наші катаклізми, і світові, і наші українські. Ось, ну, власне, знову ж таки, але не втікаєш в дитинство, а просто повертаєшся, щоб зберегти душу і зостатися самим собою. А коли ти самим собою, ти сильний. Тобто не жорстокий, не в депресії, я кажу, не в агресії, а тоді ти із Богом, так би мовити, коли ти сам собою і з дитинством. Дуже просто все, насправді. Коли Дзянь Даджі був маленьким, старші люди в селі і вчителі в школі вважали його найрозумнішою дитиною. Він народився з круглою головою, з блискучими синьо-чорними очима, так що, дивлячись на нього, відразу можна було сказати: «Геній». Тоді, як учителі хвалили його і однокласницям він подобався, ми, його однокласники, завжди терпіти його не могли, страшенно ненавиділи. Тепер ми розуміємо, що це нездорове почуття, заздрість. Учитель часто сварив нас і казав, що інші наші голови, як нарив на всохлому в'язі, сокирою стинай, все одно й рубця не зробиш, що, мовляв, нам треба вчитися у Дзянь Даджі. Наш однокласник на прізвисько Барвистий Кнур заперечував учителю: «Голова Дзянь-Джі відрізняється від наших, як же нам вчитися? Невже наші батьки повинні другий раз саджати нас у піч?»
Слова барвистого кнура смішили вчителя на прізвисько Вовк. Вовк знову глянув на голову Дзянь-Даджі, на голову, що виділяється своїми здібностями, і, зітхаючи, сказав: «Справді, як можна вчитися, знову повернутися в піч вам також не доведеться. Цегла, що вийшла із випалюваної печі, вже сформована». Хоча в світі зараз почали перекладати, спочатку нібито я думав, що там Бога за бороду, а потім розумієш, що чим більше, власне, ти десь потрібен людям і презентуєш і рідну Volyn, власне, і Україну, тим більша відповідальність на тебе накладається. І рятуєшся, знову ж таки, оцим же ж дитинством. Знову ж таки, хочеться писати казки, хочеться... Тобто робити те, що хочеться, це є найбільша свобода. От я то й стараюся робити, що мені хочеться.
Розкажіть про вашу нову книгу «Вирощування алмазів». Про що вона? І чи правда, що, ну, є такі книги, які потім живуть окремим своїм життям? Чи можна про неї таке сказати, на вашу думку?
У мене 35 вже діток, так би мовити, як казав циган, дивлячись на своїх діток, чи то тих помити, чи інших наробити. Так от, <laughs> думаю, чи то інших написати, бо ще не виданих багато, так би мовити, чи ненарожденних. Ця книга, вона життєписна, так би мовити. Вона написана вже давненько, в 97-му році. Вона довго, як вино, настоювалася. Ось, але це за моїми враженнями в тайзі, коли я вчився в військовому училищі в Ленінграді, в Петербурзі тепер, так? От, і відчув себе поетом, і залишив це військове училище в 85-му році. Мене послали в тайгу, в Забайкальську, будувати там з в'язнями дорогу. Ну, таке покарання було, бо це система тоді просто так не відпускала курсанта, який 2 роки, так мовити, вчився і проїдав, як вони казали, казьонні харчі. От. Ну, я прийняв цей виклик, воно довго в мені відстоювалося, ті враження. І я, значить, написав таку книгу про ці враження. Тут справа в тому, ще важливо, як я задумав форму того. Тобто, просто кажучи, я писав книгу для тих, хто ще не повірив у Бога, але довго розумом шукає шлях до нього. Якщо так просто сказати, то тут завдання досить таке важливе для мене. Тобто, взагалі, я вже тепер розумію, в років 50, що для письменника найважливіше писати тоді, коли він віруючий. Тобто для віруючої людини, так, нема чого писати, вона має читати книги священні, ну, хто буддист, там, хто мусульманин, хто християнин, Біблію, так? Ось, і там все є вже, так? Але хто, значить, вірить в Бога. Але якщо ти не віриш в Бога, ти теж нічого не напишеш такого. Так от, ця книга, от тепер для мене, я вже усвідомив, ще раз <laughs> перечитуючи це через 20 років, що вона справді знакова для мене, і хто її візьме читати, хто ще не усвідомив для себе віри в Бога. Вона допомагає, от вона десь стоїть там між духовними книгами, які я би хотів би, щоб вона стояла, так правильно сказати. Ось, тому що основна зараз література для мене духовна. А оця світська, вона тільки настільки вона може привести до духовної літератури. Розумієте? Тобто, якщо раніше в мене були найцікавіші біографії поетів, там, Байрона, скажімо так, чи там Зайцева, Мура, значить, Байрон, чи Зайцева, там, Шевченко, чи книжки про біографії Єсеніна, тобто, ну, відомих поетів, яких я любив, бо не всіх відомих я любив, і оце вони мене підтримували в житті, їхні біографії. То тепер мене підтримують життєписи святих. От, розумієте, от це для мене, так би мовити, духовний взірець. А це залишилося як професійна, навпаки, ще більше викристалізувалось поети, ну, на професійному рівні. Я те бачу ніби збоку, а те, що бачиш збоку, ти його бачиш об'ємніше. Один хтось каже, пише погані вірші, але поет. Але чудовий поет, такий навіть парадокс є. А одні пишуть чудові вірші, а поета нема. І немає. І покоління пройшло, і нема. Вірші чудові. Ну, розумієте, самі тексти, а поета нема. Тобто, що ви хочете з іншого боку? Щоб залишились імена, так імен дуже мало потім залишається, виявляється. І то ще не гарантія, що ти за життя ніби є, а потім через 50. Ну, але більш-менш поети вловлюють один одного, хто, в принципі, то, якщо, ну, ти от, війдеш в історію літератури, так твоє завдання чи ні? Ну, тут кажу, кожен вирішує, чи просто не може. Але на якомусь етапі, якщо ти видаєш книжки, то не лицемір називається, що я тільки для себе пишу. Ну так? Тобто, от тут ще лицемірство я не люблю. Там, бо дехто сказав, от Павлюк любить славу, він їздить по країнах. А цей сидить теж, я знаю, що дуже хоче, щоб його там читав, але не виходить в нього. Так я йому кажу, там, Петре, кажу, так? Я кажу, я ж то чесно кажу. А ти ж кажу, що, сидиш, кажу, там на це. Ти не хочеш? Ні, ну каже, старий, да, я хочу, вибач, ну да, я це. Та кажу, та кажи чесно, то нормально. Ті, хто не хочуть, я знаю, наприклад, монахів, які пишуть чудові вірші. Ну, на релігійні, духовні теми. Просто чудові, тобто як, але там духовна тема, вони не можуть собі, знаєте, дозволяти. Там такі пісні виходять, що просто за душу бере. Але то вже система релігійних координат. Там дуже така хистка. Тому що, кажу, людина віруюча, вона не має нічого писати. Все написано. Священні книги релігії, там є все. Ось. І оця книжка, вона ніби, кажу, посередник. Я хотів би, верніше, щоб вона була посередником, зрозуміло, так? Для тих, хто вже шукає зараз розради в алкоголі, там, наркотиках, в депресії, в агресії. От прочитавши цю книгу, мені здається, що він піде по вертикалі і життя набуде дитячих барв, кольорів, звуків і так далі, І буде смисл жити, незважаючи на все, на всі труднощі кругом і всередині нас. Тобто от таке от амбітне завдання я бачу цієї книги. Вирощування алмазів, вирощування людських душ, загартування людських душ на шляху до вічного життя, так якщо просто сказати. Ось, але за літературними канонами вона має мати смак, тут є любов, тут є, врешті, секс, як і в книзі пісень, врешті, біблійній, так? Нічого немає поганого, є погані уявлення про все. Ось, є природа, є боротьба людини з людиною, людини з самою собою і так далі. От, тобто дивно мені, що я тоді в 30 років оце, власне, був мудріший, ніж я зараз думаю, може навіть мудріший, ніж зараз. Бо щось мені здавалося, що все це десь треба відкласти. Я от за останній вже час до 50 років, здається, так помудрішав, що вже багато чого пройшов. А тут читаю, ось, і жодної фрази не викидаю, бо думаю, цікаво, до 30 років я вже багато чого розумів, те, що зараз розумію. Хлопчичок прийшов із Шарлевілю, о Парижу. Це малий Рембо, не доводь його до божевілля, постарайся вберегти, або хоч принаймні пожалій, щоб вижив. Грубіян, пробач, переросте. Він не може звикнуть до принижень, може, він скажений через те. Він нестерпний, леді і добродії, етику порушив, етикет. Не доводьте дійсність до пародії, вам нічого, але ж він поет серед вас, чудних і бородатих. Може, йому снився Лангедок. Я ж посмію тільки нагадати, що йому ж 17-й годок. Сни у нього ще не чорно-білі, серце ще обурене на цвіль. Хлопчичок прийшов із Шарлевілю, мученик вернувся в Шарлевіль.
В зв'язку з цією книгою, чи немає ніяких порівнянь з творчістю Пауло Коельйо?
Ні, розумієте, от якщо в поезії в мене були вчителі дуже серйозні, от той же Байрон, той же Єсенін, Лермонтов, наші поети, там Тараса Григоровича, я побував всіх його практично місцях, де він жив, і в Петербурзі, в Академії художеств, і в його хаті ночував на батьківщині, в Черкаській області і так далі, і так далі. Тобто в мене були кумири, можна сказати, поети. То в прозі в мене кумирів немає. Тобто я раніше написав прозу, в мене зараз ще не видані романи лежать, я не спішу їх видавати, власне, оце ж в 97-му році написаний, тепер він дозрів, так от нібито, хто має вуха чи очі, хай читає. Ось, то в мене нема кумирів в прозі. Правда, є кілька улюблених письменників, один з них Булгаков, ну, скажімо, чи там Ільф і Петров, чи наш український Тютюнник. Тобто з кожного я десь трохи беру, але от щоб кумири розумієте, за текстом і життєтекстом, біографіями, то нема. У мене, кажу, зараз святі отці кумири, чи Христос, умовно. Ну, без пафосу, але це факт. Тобто, ну, Це рівень вже найвищий. Тому навіщо мені нижчі рівні, коли я вже хочу йти за найвищим, розумієте, ось рівнем. Я можу не писати, в мене навіть, ну так би хотів би не писати, ну, але оскільки, може й можу не писати, зараз змінити можу своє життя, але оскільки я це поки що вмію робити, і в мене, то я, тут може є найбільша свобода і сила, коли ти можеш вже не писати, так, але ти розумієш, що ти, ну, щось маєш робити в цьому житті, це твоє. Ні, ти можеш чимось людям допомогти, одне слово, хоч одній людині. Оце теж важливо. Я не знаю, скільки сьогодні прийде на презентацію. Може прийде одна людина, може прийде мільйон. Це не має значення. Якщо прийде одна, яка тебе любить, то через 2000 років чи через 100 прийде мільярд, ну там, умовно кажучи. Тебе можуть розіпнути зараз, це законно теж і закономірно, значить, це закономірно, що ти йдеш правильним шляхом, якщо тебе не люблять в той час. Бо це не книжка публіцистики, розумієте? Чим глибша, краща книжка, чим довше до неї будуть іти. Тому я навіть не сподіваюся, що зараз всі накинуться, яку Павлюк класну книжку. Це було б ненормально. Це була б книжка модна, але завтра про неї забудуть. Якщо це книжка справжня, до неї будуть іти помалу. Розумієте, але надійно. То.
Я з Гонтою плакав на скровленім уманськім попелі, і Пушкін і Лермонтов серцем стрясали моїм. Я поруч Толстого стояв на валу в Севастополі, я разом з Сенкевичем входив у цесарський Рим, Шекспірові сни, що примарились літньої ночі, потворні й гарні паризькі химери Гюго, Некрасовський стогін, Франкові видіння пророчі, о захвати й муки прекрасні, палючі, урочі, хмільного читання, палкого читання мого.
Є птахи співочі і є хижі. Так? От співоча пташка, вона мітить свою територію піснею. Зранку встає, розправляє крила і співає. Чим довше, далі її чують її спів, тим це означає, це її територія. Пташка того самого виду не залітає на її територію, ось, або залітає з нею битися за територію, тобто, як і в людей буває. От вона мітить, хижа пташка мітить територію свою кров'ю жертви. От вона вбиває якусь меншу пташку, так, співочу туш, і кров'ю на гілячках її ж мітить, щоб той інший орел не залетів на її територію. Так от, ранок людини будь-якої починається з пісні. Ось, я собі встаю, мені хочеться співати на душі. От, знаєте, коли от, от я собі муркаю щось, або сюжет якийсь, мотив нав'язливий, ще десь 3 дні крутиться, чи народна пісня, це вже не має великого значення. Хочеться співати. Оце є поезія. Просто кажуть, щоб зрозуміти. Кожен вірш в ідеалі це є пісня. Якщо він піснею не став, ну це текст так от собі, в ідеалі, тобто, розумієте, як почалося, коли люди усвідомлювали себе людьми, віра в них почала зароджуватися в Бога, от у них була пісня, вони для чого пісня, так? От хочеться, душа чогось роботи вимагає, ось, не хлібом єдиним, так? Оце є пісня, а проза – це є казка, це є вечірній жанр. Чого воно приходить, умовно, хороша проза в років вже там 50, класично, так? Коли людина вже має досвід, про що розказати. Коли молоді зараз там пишуть 20 років, зараз не проблема зробити рекламу, маючи гроші, та, і розкрутити ім'я. Зовсім не проблема. Тобто я теж от соцкомунікації доктор, знаю, як це Зробити. Але це метелики називається, можуть бути. Що в 20 років, хоча, ну, винятки завжди якісь бувають. Там Франсуаза Саган 20 років написала перший роман для своїх там кохання описала. Може, це десь розкрут. Ну, розумієте, але загалом це вже вечірній жанр, коли людина приходить з подорожі, чи бабця розказує казку дітям, то вже нюанси, чи є мінорний, чи мажорний, там легенда, чи міф. Тобто з поганим кінцем це вже є легенда, з хорошим кінцем проза, це є казка, просто кажучи, так? Але ввечері людина, бабуся там, внукам, подорожній своїм друзям розказує, він же не має сили на пісню, бо пісня потребує, знаєте, цієї зайвої ранкової енергії. Як бабця казала, не співай зранку, бо ввечері будеш плакати. Це правильно, як ти використаєш всю енергію зранку, то до вечора тобі не вистачить, ти будеш плакати. Оце, ну, це ж все енергії, закони енергії, і тільки оцих тонких людських, яких ми не знаємо і ніхто не буде знати на цьому житті, душа там так сперечає. Ти або то віриш, то або не віриш. Якщо віриш, значить ти віриш в Творця. Якщо не віриш, то ти, як будь-яка, ну, нам трава, скотина, ти вважаєш, що ти отут прожив і як ми розуміємо, так, і ти пройшов, і нічого нема. І тоді і смисл книжок, і всіх теж ніякий. Ну що там, це хоч слава, слава, гроші, любов. Ну ти розумієш якийсь час, що це все не цікаво, бо ти вже все це випробував, смак знаєш і поцілунків, так, і спиртного, і всього, а далі ти по десятому разі, чим ти чливіше, тим тобі не цікаво. Тому без, кажу, віри в інше життя після, як я собі відчув, що, <clears throat> значить, фізично людина 9 місяців, умовно, дозріває, так, в лоні матері. А потім, умовно, 70 років і вона душу свою вирощує для ще одного світу, якого ми не знаємо. Ну, дитина в череві ж мами теж не знає, що вона зараз вийде в холодний і жахливий світ, так, де треба, нібито. Вона кричить, плаче. Ну, от так само, коли після смерті душа, я собі уявляю, вона знов потрапляє, як вона провела тут вже за цими принципами. Тут же хто як вірить і яку релігію, то не має значення, це все шляхи, так би мовити, до одного. Та так от тільки така література для мене зараз має смисл.
Прочитала в інформації про вас, що одна з, ну, можливо, мрій – це вирощування садів у космосі. Що ви мали на увазі?
А, ну, таке було. Не в кожної людини зафіксований той свій шлях, а в письменника він фіксується. Він переживає, письменник, значить, такий шлях, як його народ, як загалом людство. Язичний період такий, коли ти любиш творіння, а не творця. Ну, тобто, коли в тебе оця зайва енергія, ну, бурхлива енергія, ти хочеш цілуватися, ти, значить, тобі... Ну, молоді, подивитися, в мене діти зараз там в віці 20-25, от, це язичний період, коли ти любиш природу, значить, от, а природа – це що? Творіння, так? Хто ж міняє творця на творіння, тобто, а потім наступає, або в когось не наступає, або в когось розчарування в житті наступає, і він там Всевишнього замінює алкоголем, кажу, чи наркотиком. Він хоче забуття, він хоче смерті, тобто практично самогубства. Йому не цікаво вже нічого. Йому, ось. Але щоб було цікаво, після екватора от того якраз, то тут йде якраз оця духовна література, і мені постійно хотілося летіти в космос. Раніше я не усвідомлював, що там Всевишній, просто от вічний політ.
Так? Ну, оскільки, а щоб поєднати оцю природу, з якої я виріс в лісі практично, днював і ночував там на рибалці, в дуплах, робив там хатки в лісі, на деревах, практично от собі так, а потім в Петербург попав. Це теж таке, знаєте, таке було такий дивовижний, парадоксальний злам свідомості від лісового там хлопця до столиці там імперії і так далі, і так далі. Так от, космос для мене було поєднання трави і вічного польоту у Всесвіт. Тепер мені замінює там у Всесвіті, я бачу реального, так би мовити, ну, суб'єктивно, там, скажімо, Всевишнього, так, який от є світлом. А я хочу стати його частинкою, тобто практично приєднатися до нього в ідеалі, так, бо й смисл який ще тоді життя? Ну, я практично виконав вже, в мене є діти, я написав там 35 книжок, посадив купу дерев і так далі. Так? Що далі? Повторювати це саме? Я не настільки занудний в житті, щоб мені треба щось цікавіше, рости далі. А куди рости? Ну, тільки туди, до світла. Там немає меж у досконалості, там є ієрархія світла, ти там синє світло, жовте світло, <laughs> біле світло і так далі. Чим ти більше зробиш духовну роботу, оце чому алмаз вирощується? Це ж колишня магма, яка, це зоряний пил практично, який пройшов загартування вогнем, водою, тиском страшенним. Та? От і людина, чим більше вона пройшла це загартування і стає умовно тверда, і світло практично вона фокусує, так? Тобто яку нічого не бере вже в житті, ну це умовно є алмаз. Тобто він потрібний Всевишньому, він потрібний космосу. От, смисл життя такий, ну, справжній, так? От, ну, тому от цей політ і садити сади в космосі, це така універсальна, розумієте, мрія. Летіти в космос, постійно міняти враження, і плюс ще, щоб було щось частина з того, що твоє земне, де ти виріс, мати біля себе. От. Як, наприклад, деякі космонавти брали з собою в космос томики поезії. От теж ви мені цікаво підказали. Ось, класно, коли там перші космонавти, чи би зараз хтось би взяв би от цю книжку Ігоря Павлюка «В космос» і перечитував би. І вона б йому допомагала там залишатися людиною попри.
Тут недавно ще відьми шигали на куцих мітлах, витираючи косами крові сльозинки з листків ожин. А сьогодні, сьогодні пасеться тут польське бидло і катує мене католицько-папський млин. Вже й горілка чомусь не бере ці летючі плоті, а любов, далина, поцілунки сумних жабів. Ще ж не осінь, не осінь, та вже опадають злоті на посріблені душі й привласнюють нас собі. Як усмішка безногого, мудра вона і надійна, пообвітрює очі, а серцю роби, що хоч. То від роду людського земля захищається війнами, як хрестами й антихристи захищаються від потороч. Гостре, гостре життя й коротке. А весна?
Ще ж весна, а весною жовтіє сніг. Так багато світанків і весен в десяте, в соте, тільки ж юність одна, тільки ж юність одна мені, ми, як в горлі собаки, рахманні печалі неба, що не здатні на помсту, бо всі християни, бач, вже.
Насамкінець побажання нашим глядачам.
Побажання, воно ж банальне не хочеться казати. Я кажу простіше: дай Бог вам, шановні глядачі, нам усім стільки здоров'я, щоб пережити те щастя, що нас чекає.